Муніципальний спортивний клуб з хокею на траві «Сумчанка» учора прибув у місто Бра, де проведе тренувальний збір перед Кубком європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі». Там команду Світлани Макаєвої зустріли мер міста та представники Італійської федерації хокею на траві. Сумчанка вручила меру футболку, подякувавши за підтримку.
Мені здавалося, що в Сумах ми стали єдиною такою нацією, єдиною сім'єю, але я дуже щаслива, що нас підтримує весь світ. І це дуже, дуже, дуже було відчувалося в Польщі, на площі в Кракові, в, в будь-якому місці, де б ти не знаходився, якщо бачиш, що ти українець, тобі пропонують допомогу.
У місті Бра сумчанки проведуть товариські матчі у рамках підготовки до Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі». За кілька днів сумчанка перейде у місто Чернуско. З ким вестиме боротьбу за Кубок європейських чемпіонів, Світлана Макаєва говорить.
В складі команди зараз тільки десять гравчин основного складу, ще одна молода гравчиня. Решта гравців, я так думаю, які зараз знаходяться в Іспанії, в Німеччині, вони підтягнуться сьогодні, завтра, післязавтра. І через кілька днів ми зможемо вже повноцінно мати тренування.
У понеділок у сумчанки заплановане перше тренування, а Кубок європейських чемпіонів відбудеться дванадцятого-вісімнадцятого квітня в італійському Мілані.